Всім привіт! Мене все ще звати Микита Зінченко. Сьогодні шістдесят другий день моїх міні-влогів. Вони не кожен день. Про те, як я... Я не знаю, це не, напевно, це не челендж, це шлях, мій шлях. Від того, як я втратив роботу арт-директора, але наразі виходить, що я не дуже навіть її втратив, до того, як я збирався, планував, хочу, напевно, найкраще слово це хочу, більше займатися своїм блогом на різних платформах, заробляти з цього блогу і навчати малюванню на своїй арт-платформі, бо вона є. Посилання в описі до, до цього відео. Е, дивіться, значить, шістдесят два дні. Для вас це контент. Ну, тобто ви подивились першу, другу, третю серію, щось помінялося і так далі. Для мене це життя. В чому різниця між контентом і життям? Досвідчений блогер скаже ні в чому. <laughs> Я скажу в усьому. Ну, тобто, контент – це щось, що має зав'язку, проблеми, вирішення проблем, кульмінацію, якийсь фінал. Тобто, він розпланований, він зосереджений на тому, щоб тримати увагу глядача. Життя очень хаотичне. Ти не знаєш, що буде відбуватися. Ти дуже сильно рефлексуєш стосовно того, що відбулося. Тобто ти не можеш бути впевнений ні стосовно минулого, ні стосовно майбутнього, ні стосовно теперішнього. Ти просто щось робиш, щось плануєш, щось з цього виходить, а щось ні. І за ці шістдесят два дні змінилося дуже багато чого. Я точно не та людина, яка заходила в цей челендж, і точно не та людина, яка вийде з нього. Тому сьогодні тридцять перше травня, тому хороший день для того, щоб запланувати місяць наперед. Цим я буду займатися, ну, типу вперше. Плануванням взагалі ні, я дуже люблю планувати, але саме планувати місяць з чітким календарем вперше. Я трошки поговорю про те, до чого я дійшов у плануванні, як взагалі я збираюся планувати контент, розбивати задачі, тому що крім боротьби з блогом і платформою, тобто з такими технічними нюансами, я ще дуже сильно боровся зі своїм внутрішнім світом, зі своїм характером, зі своєю дисципліною, а точніше її відсутністю, емоціями, які я мав від блогу, від поразок і маленьких навіть перемог, які були за цей час. Тому сьогодні в мене день присвячений плануванню. Розповім вам про планування, щось познімаю. Зараз скільки там? О пів на третю, тобто до вечора я це буду знімати, до вечора думати і записувати голос згори там, де я Буду вже мудріший, ніж зараз. Тому що пройде скільки? Годин сім. Think about it, блін. Все, поїхали.
Перед тим, як планувати, я вам швидко розкажу про чотири речі, які я виніс для себе за ці шістдесят два дні, і, може, для когось вони теж будуть корисними. Можливо, очевидними, але все одно корисними. Отже, перше, це найболючіший урок. Значить, все, що не має дати, часу і не враховує мій характер і звички, воно не зробиться. Я перестав писати для себе задачі як для суперлюдини. Тобто я, наче сьогодні це я, а от завтра хтось прокинеться такий нереальний і як все зробить. Я став ставити менші відрізки часу на роботу, на задачі і враховувати, що на початку дня я активний, а в кінці дня я ганчірка і задачі мають бути максимально лайтовими. Друге, робити все неможливо, але треба <laughs> до певної міри. Тобто в мене переді мною зараз стоїть дуже багато задач, і робити всі задачі одночасно не можна. Я помітив, що я дуже сильно відволікаюся на все, тому я задачі розбив, знову ж таки, з початку дня якісь головні, без яких день не складеться. Потім все інше, те, що або пара, тобто я просто буду сидіти на парі, і я навіть можу не думати в цей момент, а вона все одно зарахується. Тому, типу, я її можу поставити на другу половину дня, але так, все важливе спочатку, потім все можна повикреслювати, але от пару задач на день я маю зробити. Третє – це без сильного навіщо немає сенсу взагалі щось робити. Тобто я деякі речі, зокрема і блог, я робив не тому, що я відчував всередині, що так треба, а головою розумів, що так треба. І від цього деякий контент відчувався не моїм, а заради циферок. І коли я ці циферки отримував, а про це ми поговоримо в наступних міні-влогах, отримав, то я зрозумів, що мені не все одно. І тут ми переходимо до останнього. Я для себе пасажир-принцеса. Тобто, насправді, для мене далеко не будь-який результат – це ок. І дуже класно перед тим, як я щось сідаю робити, чітко оцінити, чого я хочу, тому що я надзвичайно часто собою невдоволений. Можливо, це погано, можливо, я занадто самокритичний, але мені дуже треба розуміти на початку шляху, чого я хочу досягти. І от саме з цим я сідав у планування, про яке далі поговоримо. І от з урахуванням усього цього, знову ж таки, воно може здаватися очевидним, але для мене це не просто слова, це те, що я за останні оці шістдесят днів, за два місяці дуже глибоко в собі пережив. Це за кожною з цих фраз для мене персонально стоїть не одна година моїх думок, переживань, проблем, виправлення цих проблем.
І скиглення. От скиглення – <laughs> це, напевно, ключове. Так от, з урахуванням всього цього я склав свій план на місяць. Одразу давайте, чим я користуюся. Я користувався за весь цей час і до цього челенджу величезна кількість інструментів, і Todoist, і ClickUp, і, ну, коротше, купа-купа всього було. І на папері просто писав, і табличками користувався, і екселівськими, і Numbers. А, але на чому я зупинився? Насправді дуже банально, але я думаю, що для багатьох е, знайомо, це Apple календар, от, який синхронізується в мене в телефоні, і в комп'ютері, і в планшеті, і всюди. Дуже зручно. Я це зараз розповім, як я його розбив. Друге, це звичайні нотатки, тому що, знову ж таки, я їх почистив, я їх синхронізував, подивився, як користуватися тегами, як туди можна все додавати. Оця штука. Чат джі пі ті, в мене платна версія, але я користуюсь переважно все одно чотири о і, напевно, навіть буду сходити з платної версії. Це в основному для е, якихось порад стосовно оптимізації процесів, тобто як вибудовувати задачі, саморефлексія, якщо я чогось не встигаю. Коротше, це мій приватний психолог, мій е, помічник у плануванні, коли треба робити якісь е, складні таблички і так далі. Про це теж трошки розповім. Приклад просто, як я його використовую.
Так, тут я трошки завтикав, я заговорився і не розповів. Якщо дуже коротко, то от в мене є кейс. В мене вдома не лишаються собаки, і я розповів чату джі пі ті, як я хочу з цим боротися, а по факту я хочу просто поступово збільшувати інтервали від там двадцяти секунд чи десяти, скільки вони зараз вивозять, і хочу це збільшити протягом місяця там до п'яти-десяти хвилин. І сказав, типу, дай мені оптимальні інтервали, поради і так далі, і зроби табличку, як це буде виглядати, типу, скільки сесій на день, тобто скільки разів я виходжу, на скільки часу, і розклади мені це в табличку. І потім я це все просто скопіював собі в Google таблиці, тому що, типу, є постійний доступ, і все, ця задача закрита. Ну, тобто, от такі приклади, тому що самому складати цю табличку доволі довго. Потім я її трошки причесав, тому що він гарно не робить, але робить добре. От, е- і все. Вибачте, далі.
І це таки основні, це такі основні три інструменти. Крім цього, все одно залишаються Numbers таблички для е, фінансів і папірці. <laughs> Е, в мене отут, ви бачите, оце стопка білого паперу, а оп, а оце стопка маленького білого, <laughs> білого паперу, який мені е, подарували за довгий час, я його накопичую. Так от, Іноді краще паперу нічого не буває. Тобто для швидкого, е, саме не щоб воно лишилося, а щоб вивантажити з голови, я користуюся папером. Отже, що я роблю? Для початку я беру і на аркуш паперу виписую всі свої, е, все, що в мене є в голові. Тобто всі сфери, не сфери, все, що мене турбує. Наприклад, навчання, робота, собаки, побут, звички. Е, що я сьогодні ще виписував? Рутина, спорт, е, моя мобільна гра, яку я роблю, все, що треба для дому, поїздка, я цього місяця їду, YouTube, блог окремо, е, платформа навчальна. Тобто оце все я виписую. Не для того, щоб його структурувати одразу, а для того, щоб просто вивантажити з голови. Потім я намагаюся це звести до сфер, які важливі для мого життя. Ну, тобто, якщо можна щось об'єднати, я об'єдную, якщо щось треба розділити, я розділяю. Наприклад, собаки для мене це окрема категорія, тому що це окремий мій біль. І вони частково входять в рутину, тому що з ними треба гуляти, а частково вони входять в свою, в свій маленький окремий світ, тому що е, десь їх треба зводити до ветеринара, це важлива подія, яку треба запланувати, сплатити. От, а десь їх треба тренувати для того, щоб вони вчилися лишатися вдома. І це теж окремо треба внести. От. Потім, після того, як я вніс всі ці категорії, зараз я їх вношу в, е, в нотатки, які ви чудово побачили, тому що тут софтбокс. <laughs> От, я це все вношу в нотатки і розбиваю на оцим, оцими булетпоінтами з крапочками, розбиваю на задачі. Але перед цим я ставлю від однієї до трьох ключових цілей на цей період. Чому не більше трьох? Тому що нереально. <laughs> Я взагалі намагаюся ставити одну-дві, але на деякі задачі там просто цілі менші, тому їх виходить три. Тобто, наприклад, по роботі для мене це позакривати всі проєкти, які висять зараз, за наступний оцей місяць, і домовитися, ну тобто, або їх зробити, або їх викинути взагалі, те, про що ми домовлялися з роботодавцями, партнерами і так далі за минулий місяць. Тобто те, що мількало. От, по навчанню, наприклад, це там зробити навчальний план, написати розділ дисертації, треба написати розділ дисертації. Ви думаєте, хтось її писав? Ні. Але для протоколу, якщо це дивиться мій науковий керівник, так. Е, от. І так само, наприклад, з блогом визначитись, чого я хочу за цей місяць від блогу. Тобто, е, я хочу викласти просто якусь кількість контенту, чи я хочу сформувати нову рубрику, і так далі, і так далі. І після цього я це розбиваю на задачі. Е, ну, тобто, що мені конкретно треба для виконання кожної цієї цілі зробити. Потім я складаю календар. Е, і в цьому календарі я вношу рутинні речі, тобто Прокинутись, там ранковий туалет, вечірній туалет, планування, прибирання, обіди і так далі. І я це роблю повторюваними подіями. Тобто, щоб вони були кожного дня, я їх потім посовую, але я не можу без сніданку, <laughs> наприклад. Ну, тобто, іноді я можу його пропустити, але мені не, не дуже ок без сніданку, тому він десь має бути. І я його можу посунути на півгодини чи на дві години пізніше, раніше, але може десь треба раніше прокинутись і так далі, і так далі. От, і потім я вношу туди якісь ключові події. Для мене ци, цими ключовими подіями, навколо яких насправді все крутиться, це їх дві. Це мій спорт, який став важливою частиною мого життя, про це ми теж поговоримо в майбутніх е, влогах. І навчання. Е, просто є пари, <laughs> які не совуються. Тобто я спочатку вношу в календар, коли я прокидаюся, коли я лягаю, тобто це початок і кінець дня, потім я вношу якісь ключові події, е, манікюр, педикюр, навчання, спорт, е, не знаю, стрижка, поїздка, ну це те, що не совається. А потім я наповнюю день тими подіями, які якраз совуються. Робота, блог, міні-влоги оці, е, не знаю, і все інше. І я намагаюся в рамках дня, тобто в мене є фіксований час, коли я прокинувся, є якась подія, і є, наприклад, дві години перед подією. І я намагаюся їх заповнити чимось, що в першій половині дня, оскільки я найпродуктивніший саме у першій половині дня, все життя вважав, що я сова, але насправді я просто дебіл. То дуже важливо не плутати. Так от, і я цю важливу задачу ставлю на початок дня. Для мене це переважно робота, тому що працювати... Давайте слухаємо і не засуджуємо. Працювати мені дві години на день достатньо для того, щоб в середній завантаженості закривати там два-три проєкти одночасно. Я швидко працюю. От, е, бувають такі, ну, часи, коли треба і там по вісім годин на день попрацювати, і по десять, але в основному мені дві години на день з головою, якщо не відволікатися. Так от, я ставлю роботу, потім якась перерва, потім блог і потім навчання. Іноді навчання трошки раніше. Взагалі воно важливе, але я так не хочу, не люблю. Прям от мене аж... От, е, і тому я навчання кудись всовую, десь всередину дня. В кінці дня щось менш важливе. Це міні-влог, тому що я його можу записати, просто поговорити, а не як сьогодні, прям з монтажом. От, е, і вечеря, прогулянка і так далі. І обов'язково я лишаю десь там три-чотири години. Три.
Три-дві години я лишаю на якісь штуки, які можуть виникнути. Тобто обов'язково я собі додав ще по годинці на творчість, тому що в мене є а, проєкти, які треба завершити. Це і картина, і оцей проєкт з манікен... манікенами. Звідки це взялося взагалі? Манекенами. А, окремо я хочу все ж таки змонтувати оці великі влоги і про, і, е, боже, і про поїздку до Львова. Дуже її треба вам побачити. Дуже круто. Ну, в мене багато вражень, які я всі відзняв і якими я хочу поділитися. А, і з цими самими манекенами, тобто їх треба спочатку домалювати, а потім змонтувати. І на це я теж виділив час. В мене лишається дві-три години, тому що я хуйлуша, і я, ну, іноді можу щось переставляти. А взагалі також просто іноді з'являється щось, що треба кудись всунути. Тепер це план. А, але, а, боже, як там моя мама казала? А, а, план ніщо, планування все. Тобто, що це означає? Що план сам по собі, це, звісно, супер, але е, планування, тобто в рамках кожного дня, в рамках сьогодні на завтра, в рамках самого дня, е, воно має бути присутнім. Тобто план – це не щось жорстке, це те, що рухається, це те, що динамічне. І якщо з'являється якась подія, то треба до неї адаптуватися. Тому, а, якщо я розумію, що мені простіше зараз виконати іншу задачу, або я по цій задачі перевантажений, я виділю на неї більше часу і щось кудись посуну. Головне, це теж мій такий досвід за всі ці дні, за всі ці <laughs> два місяці, що а, якщо я себе, і тут зрозуміти правильно, не вбиваю роботою, а дозволяю собі після виконання роботи дуже сильно відволікатися, це з моїм характером пов'язано, виключно з моїм, то я скочуюсь от в цю яму, я виконав одну задачу, можна тепер два тижні гуляти. І мені треба багато працювати. Для того, щоб бути задоволеним собою і для того, щоб рухатись, мені треба багато працювати і мені треба до цього звикнути. Тобто мені потрібен деякий час, не знаю, тиждень десь багато працювати, тоді я втягуюсь і мені легко. А коли я мало працюю і мало себе вбиваю, ну я, я це так називаю, то е, я потім дуже собою невдоволений. І в мене псується характер, настрій, мені стає погано, я стаю тривожним. Для свого благополуччя <laughs> мені треба себе завалювати роботою. От, різноманітною. Тобто мова йде не про там сидіти за комп'ютером вісім годин. Ні. Це і про творчість, це і про спорт, і про навчання, тобто, типу, різнопланові задачі. І кожної задачі на день не більше, ніж там дві, максимум три години.
А я намагаюся це все одно там сплюснути до півтори-дві години. От. Отак виглядає моє планування. На сьогодні на цьому все, тому що буде занадто довго. Не наш найдовший mini vlog, але все одно довго. Ми завтра з вами поговоримо про блог-статистику, тому що завтра я прям буду багато займатися блогом і думати, як в сам блог внести себе. Тобто, от як правильно до нього підійти з урахуванням мого попереднього досвіду. От, на це в мене завтра виділена велика частина дня. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви взагалі плануєте, не плануєте, які інструменти використовуєте, чи користуєтесь цим, може у вас щось інше. Е, мені буде прям дуже цікаво і дуже корисно, тому що в мене є свій досвід, але дуже класно, коли люди обмінюються. Понімаєте? <laughs> Не поняли? Пойміть. А також я думаю, що десь, може наступного тижня, може через тиждень торкнемося і спорту, бо тут є чим поділитися. Насправді я ж просто знімав, коли я пішов на перше тренування, а зараз в мене скоро буде їх вже двадцять п'ять пройдених тренувань, тобто я кожен тиждень ходжу на спорт. Що змінилося, чи допомогло мені? Спойлер, допомогло дуже сильно, і цим теж поділюся. Потім, можливо, ще якісь, ще якихось тем торкнусь, але спочатку блог завтра, а потім з усім іншим будемо розбиратися. Я сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Я побіг це все монтувати <laughs> і викладати, щоб вночі воно виклалось, і завтра зранку ви могли це подивитися. Або в будь-який інший день, бо алгоритми Ютуба неісповідімі. Все, до зустрічі, па-па!